Вставайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте.
Щоб у церкву всі ходили, щиро Богу всі молили, здержуйтеся від пустоти, не робіть батькам гризоти.
Мені платити, всі гаманці спорожнити, бо коли не дасте, впаде мошко в таку лють, що всі жиди прибіжуть, а тоді вам горе буде. Ну, давайте скоро, люди. Трохи грошей у кишеню, а ще декілька у жменю.
Божий син днес народився, з неба він до нас знизився, з Діви пречистої, непорочної воплотився. З Діви пречистої, непорочної воплотився. Породила Бога Слово з покоління Давидова. Марія пречиста, Божая невіста в Вифлеємі. Марія пречиста, Божая невіста в Вифлеємі.